Попри те, що я припинив своє членство в політичній партії «Фронт змін», мої життєві позиції, моя політична позиція не змінилася. Я був, є і буду дієвим опозиційним політиком. Моя програма на 99% повністю співпадає з програмою, яку я обговорював, за яку я голосував, це програма об'єднаної опозиції. Перше – захист української мови, захист всього українського, української церкви і української і нашої духовності. Друге – це підтримка всіх ініціатив, всіх законопроєктів, які стосуються припинення існування і діяльності кримінально-олігархічного режиму владного, який ми сьогодні маємо. Наступне – це низка законодавства, яка стосується імпічменту і механізму імпічменту діючому президенту. Наступне – це контроль виборця за тими депутатами, яких він обирає. Це надзвичайно важливо, коли виборець може мати можливість і право відкликати депутата, який не оправдав його довіри. Я буду відстоювати напрямок європейського розвитку України, і це вважаю дуже важливим.